Де? Чи ще раз скажи, ще раз скажи. Ні, я під мостом. Що ти можеш дати? В мене... Та, ну я бі- перед, перед цими внутрішніми військами.
The police are, are, are holding each other's shoulders and sliding forward, and the and the protesters making a chain and pushing and holding and pushing back.
В мене не Wi-Fi, в мене не Wi-Fi, фотоапарат. В мене на фотоапараті сів.
Police here
Та-та-та. А де ти саме є? А, я навпроти під мостом.
So as those just tuning in, this is Kiev, Ukraine.
А я, я...
Police are moving in on the Euromaidan protest barricade near the
Я тут, коротше, тут депутати наші внизу. У мене телефон Кошулинського, хто йому дзвонить, ну, всі до мене телефон.
and other
Тут... Ні, ну не вимикай, у мене телефон Кошулинський в, в, в кишені лежить. І це, а в мене просто сідає акумулятор на камері. А ну хтось є в прес-центрі, хто би міг принести? Блін, капець, а що мені робити? Я реально зараз тут всередині, в мене всі акумулятори посідають. Ну добре, давай, я всередині просто на цьому. Я не знаю, як мені вийти звідси. Ну, коротше, я під мостом прямо на Інститутській. Друзі, я перепрошую, просто телефони, ой, не знаю, доки протримаюся ще буквально хвилин п'ять-десять, поки, поки вистачить акумулятора. Е- мені наразі не можуть е- винести інший акумулятор, е- хоча він є десь там в будинку профспілок, кажуть, що з того боку, що з того боку їх теж оточили. Е, і ну, нікого не пускає, охорона зараз затримують людей в будинку профспілок, ті, хто є там зараз, ну, дівчата і жур... цього.
Внутрішні війська поставили щити на землю, їм дали команду. Часом народні депутати їм пробують щось пояснювати. Там народні депутати намагаються е, відтісняти Беркут з якимись переконаннями. Тим часом по той бік барикад співають національний славень.
Перемога буде за народом!
Нагадаю, що це вулиця Інститутська, це е, підхід до Майдану Незалежності з боку урядового кварталу, там, де розташована е, Банкова, там адміністрація, е, вулиця Бан, на вулиці Банковій, це тут є недалеко, буквально е, метрів, не знаю, чотириста, ну, ну десь пів кілометра від адміністрації президента. Ось такі події відбуваються тут. Бачимо, що трохи назад вони відступили. Перед тим вони штовхали, кидали на землю народних депутатів. Не зупиняло то, що це є депутати Верховної Ради України. Не знаю, те, що виступають там зараз на Майдані Незалежності, сюди не чути.
Дає команду. Що робити? Значить, буде штурм.
Я знаю, як на мене, то він, здається, зовсім не українець, і він навіть не розуміє того, що йому говорять. І тому от це пояснення причини того, чому вони так легко йдуть на штурм. Бо це не їхні люди, це не їхня земля. Їм байдуже чию кров проливати.
Кажуть, що Михайлівський собор б'є у дзвони, ну нарешті. Нагадаю, що це вулиця Інститутська, підхід до Майдану Незалежності з боку урядового кварталу. Люди скандують разом і до кінця.
Знов движняк пішов.
У мене буквально за п'ять хвилин, швидше за все, виключиться акумулятор.
О, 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 там знімайте, там, там, там. Знов вони їх
Тому якість зображення.
концентрують, концентрують.
Вони тут ущільняються.
Напевно, одною лавою будуть йти.
Цей чоловік щойно почув наказ по рації.
Ой-ой-ой. Скільки там їх є.
Йому розповіли, що робити.
На інститутську.
Він зараз командує цими, ну, спецпризначенцями.
О,
Починається знову рух.
а.
З народних депутатів зносять.
Акумулятори сіли, нема у вас запасного хоч одного?
Нема, на жаль.
Друзі, реально тут починається рух, в мене зараз відключиться камера. Дуже прикро, що з того не можу транслювати онлайн. Але от зараз вони підібралися до барикад, намагаються ламати блокпост. Хто зараз дивиться і телефонує Русланові Кошулинському, не дзвоніть, бо в мене його телефон, і я не можу відповісти ні на свій, ні на його дзвінки. Він там є всередині, там і народні депутати, їх знесли, попри те, що вони були у маніжках. І спас... ну. Це, нагадаю, вулиця Інститутська, підхід до Майдану Незалежності з боку урядового кварталу. Вони знову відходять. Нагадаю, що попередньо хвилин двадцять-тридцять тому мене намагалися не пускати, оскільки сказали, що є наказ не пропускати нікого. Е, мені казали, що е, якщо побачать мене з міліцією, в мене можуть бути неприємності. Це з приводу тих коментарів міліціянтів, які стояли там. На мої запитання, що вони тут роблять, вони не відповідали. Вочевидь, ну, зважаючи на таку кількість беркутівців і внутрішніх військ спецпризначенів, спецпризначенців, які є не лише на Інститутській, а й в інших місцях, зокрема з боку Європейської площі та, я так розумію, Михайлівської е, площі, е, то зрозуміло, що сьогодні їм дали наказ силою розігнати мітингувальників. Там позад мене стоїть е, водомет, я не знаю, чи, чи він ще один, чи вже кілька. Ну, один точно попереду стоїть. Тим часом внутрішні війська теж розуміли, отримали команду. Там народні депутати десь, не знаю, всередині цього всього перебувають. Це, нагадаю, вулиця Інститутська, це е, підхід до Майдану Незалежності.
Алло? Алло, Русланчик, це Лариса. Рус... Руслан мені віддав телефон, він, коротше, там в цьому двіжі, це зараз на Інститутській штурмують, блокаду розбивають.
Вже є?
Тут внутрішніх військ повно, їх реально, тут купа, водомет підігнали. Слухай, хтось іще дзвонить, я не знаю, хто там, коротше. Я не знаю, що там, ну, але їх реально тут, кажуть, з Європейської площі теж їх повно. Тут зараз двіж на Майдані Незалежності з боку Інститутської. А ти де? КМДА? Ну ясно, ну будьте там, я не знаю, що там буде, ну просто тут реально двіж такий. Ага, давай. Я знаю, там всередині були народні депутати, я бачу е, от буквально кількох лише. Розумію, хтось роздігся. З закликом.